Шашлик чи овочеве рагу?
Е, мабуть, я виберу шашлик. Шашлик, звісно ж.
Шашлик, звичайно.
Шашлик.
Звичайно, шашлик, бо я обожнюю м'ясо.
Конечно, шашлик.
Я люблю тільки шашлики.
Так, українці полюбляють шашлики. Це не просто страва, це ритуал. Це запрошення до хорошої компанії та відпочинку. Запашне, соковите зі скоринкою м'ясо, що шкварчить на мангалі, одразу збуджує у багатьох з нас апетит та малює картину застілля з друзями та рідними за святковим столом. Існує безліч рецептів шашлику на будь-який смак та на будь-який гаманець. Свиняче, куряче, яловиче, рибне, з грибів та овочів. Чи не найважливіше в шашлику – це правильний вибір правильного м'яса.
Нема на Україні такої людини, щоб зовсім не поважала доброї свинини.
На шашлик беруть шию з прослойкою. І вона тоді, коли жариться, вона тоді йде, сочне м'ясо робиться, того шашлик завжди беруть, на шашлик беруть шию. Є й таке м'ясо, є кострець на нього, кого-то або лодижка в народі. І ще можна костицю таку брати. Да.
Тут уже йде кісточка.
Там вже кісточка йде, да.
Люди зацікавлені в телятині і полюбляють. Відрізняється м'ясо говядини від свинини тим, що воно більш йде делікатніше, більш дієтичніше.
У приготуванні шашлику в кожного з нас, безперечно, є свої секрети та секретики, прийомчики та лайфхаки. Шашлик може бути приготовлений по-різному, але він завжди стане коронною стравою вашого столу.
У нас тут є перець, сіль, паприка і також разновидні трави.
Ребята, шашлик буде такий, ви оближете пальчики, а животик скаже «дай іще».
Залишаємо на дві години у холодильник і після двох годин можна вже його смажити.
Шашличок, чок, чок, шашличок.
Осінь – пора шашликів, особливо на природі. Гадаю, що всі наші рекомендації були корисними для вас. І не забувайте, що головним інгредієнтом цієї смачної страви є не лише м'ясо та приправи, а й ваш гарний настрій та дружня компанія. Смачного!